Всім доброго дня! Дітки, дивіться, завжди, коли ми починаємо щось робити, а ви починаєте новий етап свого життя, ви йдете в школу, вже у вас будуть відповідальні такі дні, і завжди треба все починати з молитви. Зараз ми з вами всі перехрестимося. Я розкажу, як перехрестимося, по, по, почитаємо, помолимося молитвочку. Я всіх вас благословлю, щоб ви хорошо вчилися, були слухняні і здоровенькі. Хорошо? Договорилися? Дивіться, я перший хрестюся, потім ви всі зі мною. Ми складаємо пальчики три разом, складайте три разом, а два згинаємо до, донизу. І кладемо на лобік, на лобік, всі дітки, на лобік, потім на животик, на праве, на праве, на праве плече, на праве, на праве плече і на ліве плече. От ви старайтеся рано завжди, коли ви виходите, йдете в школу, перехрестіться, а потім виходьте з дому, і Господь буде з вами, Божа Матір буде хранити вас завжди, буде допомагати вам завжди, і ви будете хорошо вчитися. Договорилися? Давайте хрестимося всі разом. Так. Дітки, хрестимося всі, хрестимося правильно всі, на лобі. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
Святый Боже, святый имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, Да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши, помилуй.
Господи, помилуй.
Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении грехов рабов Божьих, зде учащих и учащихся.
Господи, помилуй.
Три раза.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о учащих и учащихся, во еже прияти силу закона Твоего, и со успехом познати преподаваем полезное учение, славу Пресвятой имени Твоего в пользу созидания Святой Твоей Церкви, и разумети благую и совершенную волю Твою. Избави отроков всіх от всякого зла, налога вражия, соблюди их в православии и вере, и во всяком благочестии и чистоте во вся дни жизни их. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Дорогі дітки, <clears throat> от ви зараз прийшли перший раз у перший клас. І до цього періоду вашого життя у вас були одні обов'язки. Які у вас були обов'язки, скажіть мені?
Писати.
Ні, а до, до школи.
Читати.
Слухатись кого?
Батьків.
Батьків, маму і папу слухатись, да? Це ж завжди, от дитинка народилась, все, вже підростає, понімає, слухатись батьків і запам'ятайте, цей закон для вас лишається на все ваше життя. Скільки кроків вам би не було, завжди ви повинні слухати своїх батьків. Але чому ми слухаємося батьків? У нас є заповідь закона Божого. П'ята заповідь закона Божого. Почитай батьків твоїх, і благо тобі буде, і довголітін будеш на землі. Але хто наші батьки? Мама і папа, да? Дідушки, бабушки, вчителі наші. От вчителі, які будуть вас вчити, вони прирівнюються в цій заповіді до батьків. І всі ті, хто вас буде вчити, вам буде давати настанови і буде допомагати вам возростати в вашому житті. Так що треба вчителів слухатись, батьків слухатись. І ця, це перша заповідь. Далі, от ви сьогодні прийшли в перший клас. Що вам ще е, додається? Яка забота?
Хорошо вчитися, правда? Отак, що кожному Господь дав талант вчитися. І я вас дуже прошу, дітки, пожалуйста, всі уроки ви повинні вивчати, батьків слухатися, і тоді ви будете мати милость Божу, покров Божий, і Божа Мати буде вас завжди хранити на многе благе літа. Я зараз всіх покроплю легенько водичкою святою, і тоді благословлю іконочкою, і ви підете на перший свій дзвінок. Хорошо? Попало? А?
Да.
Я вам прически трошки поправлю.
Як горобчики маленькі.
А Юра є чи ні?
Я не бачу.
Ви всі були здоровенькі, дітки, щоб Господь вам допомагав. І яка прическа красива, а? У вас такі косички, це колись так ще ходили, повню з косичками, всі такі красиві, молодці, дівчатка. Поправлю собі, да? Щоб всі були здорові. Вам теж допомагав, хранив. Такі косички дівчатка красиві. Все, вас вже кропили, да? Це є в Греції Свята Гора, там живуть тільки монахи. А коли я їхав туди, ну, заїжджав на заправки, десь ночував, і куди не зайдеш, кругом іконка. На заправку заходиш, іконка висить. Заходиш в гос- в готель, іконка висить. Заходиш десь поїсти, іконка висить. І я подару вам на класи теж іконочки, і щоб у вас в кожному класі вашому висіла іконочка, і ви, коли зайшли в клас, помоліться собі, навіть в умі попросіть: Божа Матір, допоможи мені сьогодні на уроках, щоб все було хорошо і щоб Господь е, хранив. То я на кожен ваш клас подарую іконочку, і щоб Божа Матір хранила всіх вас. Хрестіться, дітки, перехрестіться, хрестіться, дітки.
Я бажаю вам здоров'ячка, щоб ви хорошо вчилися і слухались батьків своїх. Договорилися? Бог поміж вам. Все, дітки, Бог поміж.
Тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти.